Ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
Всё. Да, ну, как бы она взорвалась, когда упала.
Слово не горобець від Арестовича. Після влучання російської ракети Х двадцять два в багатоквартирний будинок у Дніпрі позаштатний радник керівника Офісу президента одним із перших прокоментував обстріл. Заявив, боєприпас поцілив у будівлю після того, як його збила наша П П О. Це повідомлення одразу спростували у командуванні повітряних сил. Це неможливо.
Ракети Х двадцять два неможливо збити тими засобами, які у нас є на озброєнні, не зважаючи на те, що десь там у травні з'являлись, десь, може, помилково з'являлись ті повідомлення від е, певних е, органів військового управління.
Слова Арестовича одразу підхопили пропагандистські ЗМІ і почалося.
Зізнання Арестовича. Трагедія в Дніпрі трапилась через провину сил П П О Збройних сил України.
А росіянам це тільки на руку іще з однієї причини. Тепер впевнено заявляють, що вони не обстрілюють мирне населення.
Российские вооруженные силы не наносят ударов по жилым домам или по объектам социальной инфраструктуры. Удары наносятся по военным целям, очевидным или замаскированным.
Не забарилася реакція й українців. Їхньому обуренню немає меж. Вимагали від Арестовича вибачень за дискредитацію Зе Се У.
Абсолютно всі соціальні мережі вибухнули гнівом праведників. Всі хотіли покарати Арестовича, всі хотіли застосувати інквізицію, спалити його на вогнище, зробити що завгодно, але щоб сам Арестович відповів за свої слова. Не за смерті українців, ні, тут все ясно, за це будуть відповідати росіяни. Але дискредитація Збройних сил України та України в цілому неможливо собі уявити, особливо від людини, яка ледь не щодня ходить на роботу до Офісу президента.
Від Офісу президента реакції так і не було. А ось мер Дніпра Борис Філатов закликає безпеківців вжити заходів щодо позаштатного радника. Нардеп Олексій Гончаренко рекомендував Арестовичу фільтрувати те, що він говорить.
Слушаем только официальных спикеров Збройных сил Украины. Но, слава богу, комментируют, объясняют, говорят. И сейчас вот им приходится опять объяснять. А российская пропаганда, конечно, носится. Все их вот эти вонючие телеграм-каналы, все эти Соловьевы, Скабеевы, все постят Арестовича и кричат: а, смотрите, мы говорили. Друзья, давайте информационная гигиена. Ну, а Арестовичу просто нужно закрыть рот уже, наконец-то. И не говорить о том, чего ты не знаешь. И не говорить вообще все подряд.
Й Арестович, здається, так і покаявся. Намагався виправдатися, мовляв, джерело, яке повідомило йому про те, що було збиття силами української П П О, надійне. Однак вже за добу змінив свою думку. Допис із вибаченнями видалив і опублікував новий, із твердженням, що він, як завжди, правий.
Я відкликав вибачення. Спасибі добрим людям, розбудили та порекомендували переслухати моє ж повідомлення в ефірі у Фейгіна. Я чітко говорю двічі, судячи з усього, і ще розбиратися і розбиратися. Тобто навіть будучи радикально втомленим, застереження, що моє припущення про ракету П П О всього лише версія, яку потрібно ще перевіряти. Я у висловлювання вставив, рефлекси не проп'єш.
Такі необдумані вкиди в інфопростір можуть добряче нашкодити Україні. Зокрема, росіяни намагаються зіграти на тому, що раз ми себе самі обстрілюємо, то і зброю нам постачати не варто. Політолог Олександра Ковальчук каже, хвилюватися не варто. Західні партнери продовжуватимуть підтримувати нас.
Я думаю, що тут вбивати клин між Україною і Заходом додатковий точно не потрібно. І не потрібно ставити під сумнів як наші розрахунки на їхню допомогу, так і їхні бажання, я з приводу Заходу, безперебойно надавати нам допомогу, що відбувається всередині країни. Ну, тільки так, я думаю, можна завадити якимось серйозним шкідливим моментом.
А раднику керівника Офісу президента варто утримуватися від зайвих балачок.
Давайте не ототожнювати досить часто суб'єктивну позицію Арестовича з позицією влади, хоча або йому потрібно менше давати коментарів, щоб цього не було надмірно, щоб він не перенавантажувався і не виснажувався. І взагалі ну, фільтрувати те, що він говорить. Я не виключаю, що є серйозний публічний запит на те, щоб або було, я не знаю, там відсторонення, або зменшення комунікації, або все одно за таку заяву Арестович поніс відповідальність, принаймні публічну, політичну.
Врешті політолог закликає українців бути лояльними, адже усі ми люди й можемо припуститися помилок. Однак в майбутньому слід ретельніше обирати собі кумирів і довіряти лише офіційним джерелам.
Активна оперативна фаза. От вона закінчиться протягом двох-трьох тижнів.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.